Італійці виступають проти урядових заходів жорсткої економії, яких вжила влада для скорочення держборгу. Акції проходять по всій країні. У столиці, як і в інших великих містах, обмежений рух громадського транспорту і таксі, скасовані або затримані міжнародні авіарейси, закриті всі держустанови. Триватиме страйк вісім годин. Невдоволення італійців викликало рішення влади економити бюджетні кошти за рахунок скорочення соціальних дотацій населенню, підвищення податків та зниження рівня зарплат бюджетним службовцям, зокрема лікарям і вчителям.
Per me quando il popolo protesta c'ha sempre ragione, a motivo c'è.
Усі протестувальники вважають, що правда на їхньому боці. У них є на це всі підстави. В кого причин обурюватися немає – сидить удома, ходить на роботу.
Senza motivo non sciopera nessuno.
Проте, я вважаю, це найгірший уряд з кінця Другої світової війни.
E questo penso che sia dal dopoguerra il peggio governo.
Теперішня влада не думає про людей, вона відірвана від громадян.
Економіка Апеннін вдвічі більше, ніж Греції, Португалії та Ірландії разом узятих. Експерти кажуть, сума фінансової допомоги Італії буде настільки велика, що Є С не зможе собі це дозволити. Дехто вважає, що важкий період треба просто перечекати.
Я думаю, це неправильно. Зараз немає грошей в державі. Ми не можемо вдарити по владі саме в цей момент. Їм там теж важко. Слід взятися і працювати, допомогти країні, навіть якщо не згодні з заходами економії.
Минулого місяця парламент Італії вжив заходів економії, однак тепер у експертів виникають сумніви, чи зможе уряд здійснити ці скорочення.